Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро. Сьогодні хочу вам показати дуже цікаву річ. Це диски гальмівні, заводські зі зберігання, діаметр сто вісімдесят міліметрів, підходить на ЮМЗ та на МТЗ старого зразку. Подивіться, як вони виглядають. Є небагато, штучок сорок. Товар дійсно заслуговує уваги, цікавий. Накладочки ще трібо. Ось такі. Клеєний, ступочка приварена, товста. Ціна на сьогодні триста сімдесят гривень штучка. Е, товщина самого диска ось тут дванадцять з половиною міліметрів. І зараз ще піду візьму диски сучасного виробництва, котрі в нас є, також вам покажу. Взяв два диски. Сучасне виробництво, один клепаний, другий клеєний, але чомусь багатьом подобаються клепані, я сам не знаю чому, ви напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже цікаво. І подивіться на якість сучасного виробництва клеєного. Також обварене, дивіться, як акуратно зроблено. Товщина також дванадцять міліметрів, накладка йде з мідною стружкою, і по ціні він коштує недорого, там до двохсот гривень, по-моєму, сто дев'яносто. Це, звісно ж, дорожче, але тут кількість обмежена. Це суперові диски, оригінальні і є дуже небагато. сорок штук, ну це зазвичай замовляють диски гальмівні по дві, по чотири штуки. Це десять разів замовити, їх більше не буде. Так що зверніть увагу, встигніть замовити. І всім дякую за увагу. Підписуємося на наш YouTube канал і наших соцмереж. Посилання будуть в описі. Це наш Інстаграм, Вайбер і ТікТок. Всім пока!